Доброго ранку усім, хто дивиться телеканал ВІТА. Я для вас підготувала низку цікавих заходів, які варті вашої уваги, адже в осінні дні дуже хочеться щось гарного та яскравого. Тож, друзі, розфарбовуйте свої дні яскравими фарбами та гарними емоціями. А куди піти та що подивитись, зараз розповім. У Вінниці відбудуться безкоштовні екскурсії на підприємстві «Промавтоматика». Їх можна відвідати, доєднавшись до проєкту Дні європейської спадщини двадцятого та двадцять другого вересня. Це цікава нагода і велика можливість побачити, що виготовляє підприємство. Зокрема, мікропроцесорні пристрої, світлодіодні світильники та різноманітні системи керування автоматичними установками та портативні блоки для швидкої зарядки техніки українських військових. Тож, друзі, якщо вам цікава така тема, обов'язково реєструйтеся на фейсбук-сторінці Департаменту туризму міста і відвідуйте цю екскурсію. Цікавитися, як працювати з фотокамерою, тоді вам на тренінг із основ фотозйомки. Майстер-клас проведе Сергій Олійник, фотограф із двадцятирічним досвідом. На майстер-класі він поділиться своїми знаннями, а ще розкаже про освітлення, як знайти свій стиль, про жанр фотографії та багато-багато цікавого, що вам пригодиться. Тож, якщо ви бажаєте відвідати майстер-клас, зареєструйтесь на фейсбук-сторінці «Хаб місто з містів». Початок о п'ятнадцятій, дата двадцять перше вересня. двадцять другого вересня Вінницька філармонія запрошує усіх бажаючих на неймовірне симфонічне шоу «Хіти з екрану». В програмі улюблені треки із фільму «Титанік», саги «Зоряні війни», «Список Шиндлера» та ще десяток улюблених саундтреків із відомих фільмів від симфонічного оркестру Вінницької обласної філармонії. Початок о вісімнадцятій тридцять. Вартість квиточка коливається від вісімдесяти до ста двадцяти гривень. Помилуватися зоряним небом вдень та за будь-якої погоди ви можете у Вінницькому планетарії. Він визнаний одним з найкращих в Україні, тож обов'язково сюди завітайте та подивіться пізнавальну програму для дітей та дорослих з використанням астрономічного шоу. Також ви можете тут зробити цікаві світлини на фоні космічних пейзажів, глобусів та штучних супутників Землі. Планетарій працює щодня з десятої до сімнадцятої. Вартість квиточків коливається від сорока до шістдесяти гривень. Кав'ярня-музей «Пан Заваркін та син» – це унікальне місце кінець дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття, де ви можете поринути в історію. Тут можна насолодитися смачним чаєм та кавою, а ще побачити унікальну колекцію годинників. У музеї представлений чайний посуд з міді, латуні та порцеляни, а також представлені цікаві експонати, зокрема, маленький годинник, саме каретний, а також цікава скарбничка англійська, посріблена. Тож, друзі, якщо ви цікавитесь такими експонатами, можете завітати сюди. Кав'ярня працює щодня з десятої до вісімнадцятої.
двадцять третього вересня о дев'ятнадцятій у концерт-холі «Монблан» на вінничан чекає вибухова комедія про стосунки чоловіка та жінки. Про що мовчать чоловіки. Ця комедія сподобається і жінкам, і чоловікам, адже вона сучасна, мегавесела та дуже цікава. Пройде вона у жанрі стендапу і занурить вас у чоловічий світ, де ви дізнаєтесь більше прихованих цікавинок. Тож відвідайте обов'язково. Квиточок стартує від двохсот двадцяти гривень. Квиточки можна купити у всіх касах міста та на сайті Афіша крапка вен крапка ю а. На сцені театру імені Садовського відбудеться цікава вистава «Занадто одружений таксист». Це комедія про кохання на швидкості та про дві дружини на годину. Історія розповідає нам про таксиста Джона Сміта, який потрапляє у Д Т П. Він пролежує у лікарні день і збивається зі свого графіку, не розуміючи, до якої дружини йому потрібно їхати. І що ж роблять дружини? Жінки спантеличені чекають на свого чоловіка з поясненням. Початок вистави о сімнадцятій тридцять. Вартість квитків коливатиметься від двохсот гривень. У неділю відбудеться екскурсія Оводов Артино від Офісу туризму міста та Людмили Очеретної. Ви дізнаєтесь багато цікавого про двох особистостей, які змогли зробити з повітового містечка європейське місто із сучасною інфраструктурою та цікавими будинками. Тож, друзі, відвідайте цю екскурсію. Початок об одинадцятій, вартість квиточка становить двісті гривень, для внутрішньо переміщених осіб – сто. Проводьте своє дозвілля яскраво та цікаво. І пам'ятайте, осінь – це час змін, тож змінюйтесь на краще.